Знаємо, що сьогодні президент перебуває вже на Філіппінах, на вихідних був у Сінгапурі, де мав ряд важливих зустрічей. Тож, якщо можна, коротенько проаналізуйте, що відбувається, про що домовляються і, власне, чого нам очікувати від цих дипломатичних міжнародних поїздок, зокрема напередодні такого важливого глобального саміту миру.
Ну, передусім ми маємо розуміти, що це навряд чи варто розглядати як якась така конкретна задача дипломатично щось вирішити. Це не про домовленості, а радше про укріплення позицій, так, про створення більш міцного плацдарму для України, зокрема і в країнах Південної Азії. Окрім того, все-таки ми розуміємо, що буде наростати протидія, так, і конфліктність між США і КНР, так, і Україні важливо, аби в цій ситуації про неї так само не забули, щоб в тому числі наші партнери потенційні з Південної Азії змогли сказати про те, що допомога Україні – це от є важливий так само для Сполучених Штатів за будь-якої влади важливий елемент безпекової архітектури. Так, тому нам, власне кажучи, і важливо там говорити з Сінгапуром, з Японією. Нам важливо те, що, наприклад, політики з Тайваню висловлюються на нашу підтримку, тому що це дає додатково ув'язати, так, оцей контекст подій в Азії до безпосередньо подій в Україні в такому прямому вигляді.
Пане Ярославе, в такому випадку, якщо ми це розцінюємо лише як спроба зміцнити свої позиції в цьому регіоні, то питання хотів би поставити інакше. А В'єтнам і Філіппіни так не слабо потерпають від дій Китаю. Китай там почувається як у себе вдома, робить що завгодно і, в принципі, контролює цей регіон як економічно, ну, в першу чергу, воєнною потужністю своєю, і відтак економічно контролює. А в такому випадку ми чуємо, звісно ж, голос цих країн на нашу користь, тобто, тому що вони чітко розуміють, що Китай є частиною вісі, отієї, про яку ми завжди говоримо, вісі зла: Китай, Іран, Росія. І зрозуміло, що вони висловлюються на підтримку України. І це достатньо потужні промисловості в цьому регіоні. Вони, звісно, не можуть порівнятися з Китаєм, але ми знаємо рівень їхнього експорту, ми знаємо, що вони в тому числі випускають високотехнологічні пристрої. А в цьому контексті чи можемо ми очікувати додаткових надходжень в Україну від наших, ну, вже так можна сказати, вимушених партнерів або партнерів по нещастю, так би мовити, в контексті тих подвійних технологій, які ми можемо використовувати для своїх, наприклад, дронів, для систем боротьби з безпілотниками, ну тощо.
Ну, по-перше, нам ніхто і так не забороняв там купляти товари подвійного призначення. Щодо більш конкретно продуктів ВПК, то все-таки В'єтнам і Філіппіни – це не ті партнери, які мають достатньо потужний власний ВПК і не є лідерами експорту, але в значній мірі Україна все-таки опирається на позиції тих держав регіону, які тісно пов'язані із США. І от В'єтнам і Філіппіни – це якраз ця історія. Безпосередньо ці дві держави зараз саме в кооперації з Сполученими Штатами намагаються мати дещо більший суверенітет відносно дій КНР. Відповідно, тому ми знаходимо у них таку підтримку і розуміння. Так, я думаю, що основні потреби, які ми їм надсилаємо, це все-таки потреби і гуманітарні можуть бути, і там говорилося, наприклад, про залучення філіппінських лікарів до України тощо. Це все-таки історія не про ВПК, бо ВПК – це більше, от, наприклад, пріоритет для Південної Кореї. Так, от вони мають ВПК континентального значення. У всіх інших випадках, я думаю, що це все-таки передусім наша така задача збудувати політичний для себе певний в Азії такий плацдарм, з якого регіональні опоненти Китаю зможуть, ну, більш адекватно, скажімо так, розцінювати їхні загрози в контексті їхнього зв'язку з нашими, щоб це було чутно і у США в тому числі, тому що там час від часу домінує ідея не займатися Європою і, відповідно, Україною, а взагалі переходити суто на азіатсько-тихоокеанський регіон взагалі.
Наскільки можна оцінити дії України з погляду Китаю? А чи ось така співпраця поміняє ставлення Китаю до України ще сильніше в гірший бік? Чи, в принципі, Китай вже повністю визначився, як він ставиться до України, і на це вже ніщо не вплине, і, в принципі, ми можемо на це не зважати?
Ну, для Китаю ми явище з орбіти американського впливу. Тобто для Китаю ми частина все-таки цього панамериканського світу, якому вони протидіють або прямо, або побічно, або політично, або економічно. Ось саме так це розцінюється. Це загальна вже оцінка, вона навряд чи може бути якимось чином найближчі роки змінена. І оці перемовини з регіональними опонентами Китаю, ну, вони просто ще раз підкреслюють цей факт, але вони його не створюють. Вони просто його підкреслюють додатково. Україна і Китай, вони, ну, вже знаходяться в тих контекстах, де не буде такої можливості прямо вивести Китай в абсолютний нейтралітет відносно РФ, бо, направду кажучи, це ніколи не було можливим.
Ну, зрозуміло, що взаємодія, скажімо, з Філіппінами на дипломатичному рівні – це не те, що відмова віддати Китаю під контроль Мотор Січ. Це очевидно. А проте хотілося б ще зауважити такий момент. В контексті гегемонії Китаю в регіоні, на кого, окрім Південної Кореї, яку ви вже згадали, з ким нам було б найкраще отримати ну, міцні стосунки, скажімо, на рівні хоча б Південної Кореї, з ким таких стосунків ще немає?
Ну, не зовсім безпосередньо цей регіон, але важливо зміцнювати стосунки з Індією, яка є стратегічним партнером США і опонентом Китаю в регіоні, причому, можемо сказати, найбільш значним. От Індія має дуже різноманітні потужності, і дипломатично її вага зростає, і політично Індію вже можна розглядати як дійсно світового гравця, навіть при всіх тих там гуманітарних проблемах, які є в країні. Індія – це держава, яка розвивається з шаленою стрімкістю, вже все-таки значно більшою швидкістю, ніж Китай нині розвивається. Це для нас має бути пріоритетним явищем. Окрім всього іншого, ну, ми маємо розуміти, що багато що ми можемо почерпнути насправді і у Тайваню, так, який має певний там комплекс воєнних технологій власних, причому високотехнологічних продуктів. Тому говорити доведеться з дуже-дуже великою кількістю різних держав. Ну, і окрім того, і Індонезія, і Філіппіни, і навіть Малайзія якоюсь мірою. Це усе великі-великі промислові такі хаби. Вони можуть бути джерелом для нас і якихось продуктів промислових, і різноманітних рішень, які в тому числі можуть потенційно бути інтегровані в системи оборони. Да і взагалі важливе значення для нас знову набувають гроші. Звичайний цивільний експорт наших товарів по світу знову набуває великого значення в силу того, що країні катастрофічно необхідні кошти.
Пане Ярославе, ось, до речі, про Індію. Як ви вважаєте, якщо станеться так, що Китай таки не буде присутній, там, представник Китаю на цьому глобальному саміті миру в Швейцарії, але там буде представник Індії, чи може тоді це свідчити про те, що Китай в цьому випадку буде втрачати свою значущість на цій глобальній політичній міжнародній арені? І чи може Китай собі це дозволити зараз? Він же ж, мабуть, теж розуміє, які наслідки можуть бути.
Ніяка значущість не визначається ніякими форумами. Значущість – це ракети, нафта, гроші, заводи. Ось там значущість, розумієте? Минулого року Китай пропустив саміт Великої Двадцятки через те, що він був в Нью-Делі.
Це було набагато більш важливе для них явище. Тому я не думаю взагалі, що ця форумна дипломатія, вона якесь має суттєве значення для такого гіперреалістського Китаю, який все звик рахувати в стовпчик. Отак, коштами, так, якимись там показниками, економічними явищами. Я не вважаю, що Китай буде розглядати це як своє послаблення, тому що в нього не стоїть задача перетягувати Україну між ним і Індією. Китай зробив свою ставку на РФ, хоча й досить обмежено, але знову ж таки, Китай не збирається координуватися з західним світом, шукати способів порозуміння, ці всі масонські формули, там повторювати за ними, там прознаєте щось, ми прихильники там цінностей, глобального миру і демократії. Ні, розумієте, якщо Китай це каже, то все одно він має на увазі дуже свої речі, дуже конкретні і, як правило, виражені все-таки в матеріальній міцності, а не в символічній.
А в такому випадку є ще один регіон, який ми періодично якось оминаємо, і хоча у нас часу лишається небагато, але хотілося б про нього згадати. Є Африка. Регіон досить цікавий як штатам Британії, Франції, Китаю, Ірану, Росії в тому числі. І, як на мене, оця війна розгортається, ну, я не знаю, це квазівійна, напевно, да? Бо вони там воюють на тій території за ресурси, за можливості нові, за влади. І в цьому контексті ми можемо сказати, хто зараз домінує чи отримав домінанту, оскільки ми знаємо, що, скажімо, з того ж Нігера, здається, вивели американський контингент військових, і контроль, по суті, отримала Російська Федерація. Відтак отримує оця група осі зла контроль. Ну і далі по країнах теж вже немає смислу їх перелічувати.
Ну, велике, скажімо так, значення набувають африканські регіональні гравці. Так, це і Південно-Африканська Республіка, і Нігерія, не плутати з Нігером, ну і Єгипет, Марокко, Алжир. У них усіх доволі, насправді, якісна, як для цього регіону, є структура захисту своїх інтересів. Вони грають і в інших країнах, в Африці достатньо розмаїта політика. І тому, насправді, мова не йде тільки там про частковий вихід Заходу звідкись, але все-таки про певне посилення регіональних гравців. І далеко не усі з них можуть однозначно бути описані як прозахідні або, навпаки, прокитайські. Так? Це все-таки історія про те, що в Африці існує дуже велика кількість можливостей, туди ринулися просто всі. Так? Комусь вдалося, комусь менше вдалося, але вихід з одного окремого регіону – це не так сказати, щоб політична проблема, в силу того, що все-таки здебільшого в цих регіонах іноземні війська з'являються з чіткою комерційною метою. Там є чітка комерційна мета, якщо її не вдається реалізувати, Ну, це не варто все одно розглядати як якусь таку стратегічну політичну проблему, тому що ніхто не буде надсилати великі обсяги військ, особливо високопрофесійних, які можуть вести бойові дії в таких складних умовах, як в Африці, в регіон, наприклад, без якоїсь чіткої мети, наприклад, контролювати там потоки там видобутку нафти або чогось подібного.
А у України є якісь інтереси в Африці, чи ми все ж таки абсолютно обмежені зараз війною і нам точно не до тих країн?
У України могли би бути інтереси в Африці, так? України має бути цікавість до Африки, до її вивчення, пошуку потенційних перспектив, знову ж таки, і взаємних, і розміщення наших товарів там, і пошуку, наприклад, можливості для якихось спільних історій по реалізації нашого потенціалу оборонного в Африці і по отриманню, можливо, якихось продуктів ВПК, які вони, можливо, хочуть нам продавати, які для них вважаються надлишковими. Але наразі ми розуміємо, що це представництво воно лише-лише починається.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Ярославе, що долучилися до нашої розмови.
Дякую.
Сподіваюся, невдовзі побачимось знову для обговорення загальнополітичних подій. Нагадаю, Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», був на зв'язку зі студією.